Вітаю! Сьогодні, поки я збираюсь на роботу, будемо обговорювати ось цей такий стан, коли я вже нічого не хочу. Я вже не хочу жити. Я начебто просто собі просто функціоную, особливо в військовий період зараз, особливо коли хтось чекає там рідних, близьких з фронту, особливо коли хтось уже втратив близьку людину і просто існує. От просто собі існує, і людина не розуміє, як далі жити. Потім ця людина може десь там самостійно подумати, там розібратися, і зазвичай у когось може виходити, в когось може не виходити. Ми акцентуємо увагу тих, у кого не виходить. Чому? Або людина може піти до психотерапевта, до психолога, і в неї не буде здійснювати ось цей прорив, що «о, я хочу жити, я хочу прямо, то мені психолог допоміг», у цієї людини не буде прориву. Чому? Отут у мене шпаргалочка, бо я екстрено це все щось так мені злетіло в голову. Перший момент полягає в тому, чому у людини не виходить після таких тривалих якихось болючих переживань жити далі. Тому що вона боїться. Вона боїться бути щасливою, вона боїться бути якоюсь не такою. Тобто людина виховувалася в чітких якихось параметрах. Оці люди хороші, їм можна жити і не тужити. А ось ці люди погані. Коли ти поганий, в тебе ні життя, ні щастя, нічого не буде. Також є певні ситуації. Наприклад, при таких ситуаціях потрібно страждати, плакати, ридати. При таких ситуаціях потрібно насолоджуватися, радіти і ніяк по-іншому. Тобто людина живе собі, живе по певних структурах. Вона виховується, вона формується в певних картинах світу. І тут відбувається в її житті конкретна криза. І вона розуміє, як я можу порадіти, коли, наприклад, хтось десь там на фронті. Як я? Ніяк. Тому що як тільки я буду радіти, вона відразу говорить, що я тоді буду ось цією такою якоюсь соціопаткою, психопаткою, поганою, я буду якоюсь поганою. А погані люди не можуть собі нормально жити. А в неї ключова ось ця структура жити. Жити. Тобто у людини є ключова структура жити і не тужити. Тільки через те, що там десь хтось страждає, вона собі не дозволяє собі жити таким чином. Я ж то хочу жити, але я не можу радіти, коли десь хтось страждає, тому я себе буду гнобити. Я не буду радіти в надії, що якось потім все якось вирішиться. І ось тут ключовий момент. По факту людина хоче жити. Просто ось такі логічні цепочки, можливо, вам складно зараз зрозуміти, але є ось ця така цепочка в психіці, що я то хочу жити, для того, щоб якось жити, людина іде по своїх уже устарілих маркерах. От хороша людина, а вона виживе, вона буде жити і не тужити, бо так її запрограмували. Тому хороша людина ще не може радіти, коли хтось десь із рідних, близьких на фронті. І тому вона собі не дозволяє навіть порадіти хоч якийсь один день, хоч трішки відпустити, хоч трішки перезагрузитися. Тому що є іще глибока установка, що коли ти хороший, то ти будеш жити і не тужити. Так виховували людей. Або ось ця історія про те, що люди сидять там вдома, страждають, плачуть, riдають, чекаючи людину з фронту. От приходить потім ця людина з фронту, і це зовсім інша людина. Тоді що відбувається? Відбувається дуже сильне жорстоке розчарування в психіці. Тому що, з однієї сторони, поки людина чекала, вона дещо собі фантазувала, що от тільки вони там прийдуть, хтось повернеться, буде якась красива картинка світу. Ось тоді якось заживемо, ось тоді якось все буде окей. Тому собі ось тут не дозволяє в надії, що десь там щось буде круто. Але крутого не приходить. Тому що з фронту приходить зовсім інша людина, зовсім по-іншому вона вже якось бачить цей всесвіт і потрібно адаптуватися до нових якихось реалій. І знову ж таки будуть дещо ущемлятися потреби тих, хто ось чекав, сидів у себе безпечно в домі і чекав, поки людина інша завойовувала, захищала нас. Тобто йде певний конфлікт, ідуть ось ці внутрішні протиріччя. Я себе десь ущемляю, я десь якось мовчу, страждаю в надії, що десь щось буде круто. Цього крутого не виходить, я що дарма там собі забороняла радіти, а це на автоматичне, можливо, навіть психіка цього, ну людина навіть, можливо, цього і не усвідомлює. І це відбувається. І відбувається таке, що коли людина приходить з фронту, вони бачать зовсім іншу людину, розчарування, розводи, скандали, розходження. І ось ці всі нюанси, вони в нас є. Тому що психіка себе якось ущемляє, не дозволяє собі жити в надії про те, що хороші люди не можуть порадіти, поки хтось десь воює, і хороші люди завжди десь якось мають собі по-іншому жити. І десь там колись в них буде щастя, тому що є ще глибока установка, що хороші люди будуть собі колись там добре будуть краще жити, добріше жити. І в результаті ми бачимо, що людина сидить в таких депресивних станах і не розуміє, що, як їй жити. І ось тут ключовий момент. Тут перше нерозуміння, хто я і що я. І друге, ще там іде страх. Тому що ось цей момент, що я десь когось чекаю з фронту, я десь там когось чекаю, щоб якось потім десь хоча б порадіти, або ось ця така установка, як тільки там хтось вернеться, то тоді я буду жити, вона буде розбиватися. І в результаті за цим всім на перший план уходить таке чітке розуміння, що я не знаю, хто я. А вже потім я страждаю від того, що я когось там чекаю. Тому що людина не розуміє, як їй реагувати, як їй жити, по яких маркерах розуміти, що добре, що хорошо, що погано, що ні. У людини відбувається внутрішній конфлікт. З однієї сторони, наприклад, ось тут потрібно чекати людину з фронту, переживає, страждає людина, тому що десь хтось близький, брат, кум, сват. А з іншої сторони, наприклад, 1 вересня. Всі радіють, або, наприклад, у неї день народження. І у людини відбуваються внутрішні конфлікти. Вона не розуміє ось цих всіх маркерів, вона не розуміє, як собі далі жити, як взагалі це все скомбінувати. І зазвичай в таких моментах дуже часто люди приходять в тупік. І ось на цьому моменті вибудовування нового формату себе, бачення того, що я реально можу собі дозволити порадіти, ось тут відбувається тупік, тому що ми, начебто як психологи, можемо казати, що дозвольте собі відчути ось цей момент, дозвольте собі відчути ось цю сьогоденнішню секундну цю всю радість. І трішки призупинити ось ці всі переживання стосовно того, хто десь там щось, дозвольте собі ось тут і зараз відчути ось це теперішнє. А людина каже, я не можу, тому що там іде глибинна установка і чітке усвідомлення, бачення ось цих всіх страхів і ось цього хаосу. Тоді, коли людина бачить цей весь хаос, людина, так би мовити, має прийти в баланс. І ось тут ключовий момент. У нас є взаємодія психіка і фізіологія. Тому, коли психіка сидить в ось таких розбитих станах, щоб її запустити, потрібна чітка фізіологія. Тому ми заставляємо себе ходити, ми заставляємо себе спілкуватися, ми заставляємо себе робити певні якісь кроки, займатися якимось хобі, яке колись нам подобалось. Ми заставляємо себе вести щоденники з КПТ, ми заставляємо себе, можливо, прийти на якусь консультацію до психолога. Якщо вам прям конкретні потрібні якісь методики, то ви можете звернутися до мене як до психолога, можете це все прогуглити в чаті GPT, можете взагалі просто почитати будь-який там підручник з КПТ, і там буде все оці всі бланки прописані. Тут ключовий момент, що ви зобов'язані себе заставляти жити, робити якийсь крок. Тому що ось ці депресивні стани, вони коли запускаються, заставляються трішки поступово ось так от розкручуються. Спочатку 5 хвилин, потім 10, потім 15 хвилин.
Йде конкретні хороші такі результати, коли людина з депресивними станами себе ось починає заставляти, заставляти, і це розкручує психіку. І тоді людина плюс-мінус отак поступово приходить до певного балансу. Вона починає відчувати це життя і починає формувати нову картину себе, захищати. Да, я хочу сьогодні сходити на манікюр, да, мені вчора було погано, да, там я когось чекаю, і я хочу знову ж таки піти на манікюр. Це моє життя, зі мною все окей. Тому що в противному такому випадку, так як, знову ж таки, психіка по факту хоче вижити. Чому? Тому що психіка, бажаючи вижити, все ж таки йде в усю таку лінію поведінки, де я ж хороша людина, а хороші люди, вони все ж таки не можуть собі там чогось дозволити шикарного, масштабного, тому що там десь хтось на фронті не може. Тобто вони йдуть по ось цій лінії хорошої людини в ущерб якихось таких певних своїх бажань, тому що є таке, виховувалась така програма, що хороші люди, от якщо в тебе десь там горе, то ти ось так riдаєш, плачеш. Якщо там десь в тебе щось хороше, то тільки тоді ти riдаєш. Ти отак маєш по-хорошому, по-хорошому не дозволяти собі радіти. А як це ж? Тому що хороші люди стоять і не розуміють, а як це ж так? Я щас можу порадіти, коли там десь син на фронті чи ще щось таке подібне. І ось по цій лінії хорошого психіка йде, тому що хоче жити. Тому в основі завжди лежить ось ця структура, ви хочете жити, вам просто потрібно себе заставити зробити якісь фізичні кроки для того, щоб запустити свою психіку. Тому що ми працюємо в певному балансі. Психіка загорілася, ми пішли, зробили якусь справу. Руки десь там починають щось робити, вуаля, прийшла якась геніальна ідея, і ми починаємо в такому симбіозі функціонувати. Тому хочете, не хочете, ви хочете жити, заставте себе просто жити і побачите ось цю лінію, тому що ви сидите нерозгульно, не там, ви собі, розуміючи певні структури, дещо себе, ну, наприклад, там, через там воєнний стан ви не можете дещо зробити, тому що як це ж так, морально, от у вас є певна мораль. І це сигнал про те, що ви хочете жити. І коли ви в таких станах стоїте, не розумієте, як далі собі жити, маєте перше зрозуміти, що ви реально хочете жити. І потім поступово запускати певні вправи з фізіології. Так, я думаю, що на цьому в мене все. Ось такий у мене за 3 секунди шпаргальчик. От, я думаю, що